Слава Україні! Сьогодні у нас продовжуються польові роботи, а саме оранка городу. І сьогодні трохи інші коні у нас, коні мого товариша Зеника, то його обидва, кінь Жорік, він був на попередньому відео, і біля нього є лошиця Троя. Лошиця Троя вже є на каналі в Коні Ваговози Дрогобичини Віталія Матійцю і є на каналі Миколи Штоника. Ця лошиця продається. Значить, її мама є тросточка, яка в мене, і лошиця фактично в мене народилася. Значить, в неї половина крові, як не крути, є від Новоолександрійки. Зараз вона має два роки і три місяці і вже навчена до роботи. Вона не є пересилувана, бо господар мало нею робить, там ні на ноги, ні на легені, ні на суглоби. Просто вона така собі спокійна. Ну і видно, що вона трохи взяла від Новоолександрійця. Хто тато, ми фактично не знаємо. Простий якийсь був жеребчик, але половина крові в неї є. Вона ще буде набагато ширша. Вон розкол в неї є. Такий непоганий навіть порівняно з конем. Коневі вже тринадцять років, а їй два роки і тринадцять місяців. Ну, пара гнідих тут суперова. Але, що що?
Два роки тринадцять місяців.
Ні, я помилився. Жорікові тринадцять років, а вона має два роки і три місяці. Е, що ще? Кобила та лошиця продається. Значить, до жеребця її ще не пускали. Рахуємо, що ще її заскоро. Але, в принципі, вже дехто в такому віці пускає. Кобила спокійна, неполохлива лошиця. Ну, зараз ще покажемо, як вона в роботі працює, в плузі. Очі в неї такі призвужені, як чисто в новоолександрійських коней. Такі вузькі очі, широкий лоб. Половина крові в неї є. Хто би хотів собі таку молоду, незіпсуту коняку тримати, розводити, то варіант суперовий. Ці, ціниться вона в тридцять п'ять тисяч, але е, ще є торг. І, звичайно, що щось уступиться, якщо буде зацікавлена людина, а не просто так говорити. Продає господар, тому що просто йому роботи для пари коней немає.
І він собі хоче лишити вже отого одного старшого коня. Старшого коня вже не, не вціниш в таку ціну, щоб. Та й він привик до нього, той кінь вже з ним від малого. Він собі його, каже, одного лишить. А як буде потреба, то ми можемо разом спрягтися. Отака. Зараз ми трохи проїдемо, як вони йдуть в плузі.
Ай, ай, Петро.
Добре, добре, добре.
Ай. Ай, скибав. Ми робимо лад. Йо. Айка маленька, ай. Ай. Віщ, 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 троє. Ай. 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 Ай.
Туди далі не йди, почекай, тут ми розвернемося.
Ай. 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 Ай.
Так працюють наші коні.
Ай.
Всім гарних переглядів, міцного здоров'я, перемоги Україні. До побачення.